На вулиці весна. Зовсім скоро це тюльпанове царство засяє всіма кольорами у кожному дворі. Ця неповторна пора принесла подію місцевого значення. П'ятихатки можуть пишатися ще однією довгожителькою. одинадцятого березня виповнилося сто років шановній ювілярочці Чемерис Олександрі Сидорівні. Життя як мить і ціла вічність, так хотіла б сказати у ці дні усім своїм рідним дорога іменинниця. Цій жінці довелося побачити все – і війну, і голод, і перемогу, пройти через сумні і радісні хвилини життя. Живе зараз бабуся Шура у цьому скромному чепурному будиночку на північній стороні міста.
Сьогодні в нас дуже велике свято. Ми зібралися сьогодні е, у нашої матусі е, на її день народження, на її лу- юбілей. Е, Не кожен може дожити в наше время до старіччя, а нашій матусі сто років. Ми гордимося цим, що вона е, живе до ста років, радує нас. І ми з радістю завжди приїжджаємо до неї і е, раді, що вона нас із улибкою зустрічає і завжди вгощає нас. Це наша легенда, наша матуся. Вона е, і робила, і пиляла, і копала, і косила, і на всі руки мастер вона. Папа в колгоспі робив комбайнером від зорі до зорі в степу, а вона виповняла всю роботу і мужську, і женську. Це наша дорогенька, золотенька матінка наша, і що нас виростила всіх, і вона й дітьми, і внуками должна гордитися. У її родині є і медики, і учителя, і у сфері обслуговування в неї роблять внуки. І всі-всі дуже порядні, вона нами гордиться, така матуся, бо вона ж нас воспитала жити по правді.
Про долю Чемерис Олександри Сидорівни можна було б написати історичну книгу, адже ювілярка була свідком багатьох історичних фактів, починаючи з жовтневої революції і закінчуючи сьогоднішніми подіями на сході України. Народилася і прожила у славному козацькому селі Жовте, знала і робила усю сільську роботу. В чому ж секрет її довголіття? Старі люди люблять повторювати: «Мої роки, моє багатство. Так дано Богом, а що Бог дав, то все в торбу». А дав Бог не лише багато років життя, але й безліч випробувань на долю цієї тендітної, доброї жіночки.
Я пам'ятаю, як мама нас випроважала до школи, як мама нам готувала одежу. Мамі не було коли, вона все зайнята була у колгоспі, але вона справлялася і на городі, і дома, і в колгоспі, і з нами, справлялася з усім. Я хочу їй побажати великого-великого здоров'я, щоб вона була веселенька, щоб вона ще радувала нас своїм життям. Такого праздника рідко в кого буває сто літ.
Нас три сестри. Я сама наймолодша. Мама коло мене живе з дві тисячі четвертого року. Я дуже щаслива, що вона коло мене. Я куди й піду, я приходжу, я дуже за нею скучаю. Вона мене завжди зустрічає. Вона завжди розказує, як вона працювала, як прожила. Я дуже щаслива, що вона в мене, що я її доглядаю. І сьогодні я вдячна їй, що вона мені дала життя і що я пішла по її стопам. Вона дуже готовила їсти, вкусно готовила, добре все готовила. І я пішла по її стопам. Хочу їй сьогодні побажати міцного здоров'я, щоб вона ще жила і радувала нас, а особливо мене. Я щаслива, що вона в мене живе, що я її завжди бачу. І завжди я маю задоволення, що вона е, не обіжена, нагодована, і я в першу чергу її нагодую, щоб вона була не голодна, щоб вона була чистенька. І я дуже рада, що вона в мене. Дякую я мамі, хай ще поживе, скільки їй назначив Господь.
Незважаючи на всі життєві випробування, бабуся Шура змогла зберегти добре та чуйне серце. Ніхто з дочок не пам'ятає, щоб їхня матуся колись нарікала на долю. І в роки війни, і коли люди падали від голоду, була витривалою, терплячою, розсудливою. Сьогодні, у день столітнього ювілею, помережене зморшками обличчя Олександри Сидорівни світилося здивуванням, прихованою радістю і, звичайно ж, втомою.
Мама наша народилася в селі Жовтому. Батьки в неї теж прості хлібороби. У вісім років батьки померли, мама наша зосталася сиротою і росла коло старшої своєї сестри. У їх е, сім'я була четверо дітей. І вона росла коло старшої сестри, вона її називала й мама. А потім уже як побільшала, служила в багатих, бо треба було собі, ну, на прожиття, щоб що-небудь заробити. Служила в багатих людей. Потім у сімнадцять років вийшла заміж. У тридцять дев'ятому році народила сина, у сороковому році народила дочку. І у сорок другому році народила ще одну дочку, в сорок п'ятому році ще одна дочка родилася. І так у мами в нашої було четверо дітей. Папа робив комбайнером. І во время війни він заробляв, косив хліб для фронту. От, і треба було чимсь фронт кормити. От. А потім з, з війни прийшов, дуже важкі часи були. В сорок сьомому році була голодовка, мамі треба було дітей прогодувати і папі. Жили чесно, робили добросовісно. Ми були в яслях, яслі були, ми в яслях були, а мама ходила на степ, робила. Це наша легенда, вона Уміла все робити. І косить, і рубать, і пилять. Виполняла всю роботу, і женську, і мужську роботу виполняла. Вони з папою потомственні хлібороби. І зараз продовжателі хліборобів є їхні внуки Сережа і Вася. Вони фермери. І зараз теж убирають хліб, вирощують і убирають хліб для всієї України.
Наша мама дуже добра. Вона прибіжить з роботи пізно. Вона завжди сама голодна, нас накорме, наваре, положе спать. А сама робить до дванадцяти часов ночі. Вона пізно лягала спать. Ми лягали спать, ми папи свого не бачили. От. І, і утром устає, ми теж його не бачимо. Він рано, рано йде на степ, він робив комбайнером. От. А мама все чисто, ми їй допомагали, ну, по, по возможності, як малі діти. А в основному мама сама робила. І полола, і косила, і вбирала, і, то, і, і все чисто робила. От, помагали мамі, Ді, поділять ділянки подсолнухи. Ми ходили, собирали у в'язки для топлива. Мама полола буряки, ми їй на тирло до коровки приносили відро, щоб мама подоїла коровку. Мама подоє корову і здає все чисто молоко в план. Як ми понесемо відеречко, то мама получить баланду і ми приносимо додому цілу. А як принесе відеречко братік, от, він завжди носив ложку із собою. І поки мама здоє корову, він усе чисто виловить із того бетончика, що там плаває. А нам приносить юшечку, юшечку баланду. А коли стали краще жити, ми завжди приїжджаємо до мами. І тільки приїжджаємо, до, доходимо до двору, а з двору в неї запахи. Відкриваємо кухню. Мама ні, ніколи не, за, не замикала кухню. Відкриваємо кухню, а там пахне борщ, пахне і, і, і тушена картошка. А мама, а мама у, у березі косе леваду.
Слухаєш цих схвильованих жінок, і на думку приходить одне. Не треба мати високих дипломів і поважних посад. Головне, треба мати любов у серці, якої так багато у Галини Петрівни, Віри Петрівни і Лідії Петрівни. Дякуючи такій турботі, їхня мама Олександра Сидорівна дожила до сторічного ювілею. А ще велика подяка сімейному лікарю Чунці Василю Андрійовичу, який не раз був справжнім рятівником для їхньої матусі.
Я дякую своїм батькам, що вони нас відпустили в життя, що ми стали, ну, такими самостоятельними. В кожної своя професія. Я найменша донька, то маю професію повар, працювала в дитячому жовтянському садочку. Старша сестра Галина працювала крановщиком. Це дуже така тяжка праця, мужича, і плигати туди-сюди, і не заморювалася. Сестра Віра працювала оглядачем на залізниці. І дякуючи нашим батькам, татові нашому і мамі, ну, на жаль, тата коло нас немає. І ще в нас був братик Петро. Він працював у П М Сі на залізниці. Тоже пішов із життя. Дуже вдячні батькам. Хай буде там татові Царство Небесне і нашому братіку хай буде Царство Небесне. А мамочки, мамочки нашій, хай Бог дає здоров'ячко і ще хай поживе біля нас, особливо біля мене. Це моя радість, це моя утіха. Я вдячна нашій мамі. Спасибі, мамочко.
А зараз я ось приготувала дуже щасливу бухгалтерію нашої мамочки. Четверо дітей у нашої мамочки, семеро внуків, дванадцять правнуків і три праправнуки. Це така гордість. І наша мама дуже щаслива, що вона дожила ще до праправнуків. Бабуся, прапрапрабабуся.
От. І я дуже люблю свою маму. Я завжди приїжджаю до неї, і як гляну, вона сидить під хатою. У мене таке тепло по душі йде, таке тепло, е, що вона зустрічає ще нас. Не кожен може дожити до ста років. А наша мамочка. І я дуже вдячна своїй меншій сестрі, що вона оце догляжує нашу маму до ста років.
На святковому столі торт з чудовим підписом, повна хата дорогих гостей, сміх і жарти онуків та правнуків.
Ага, красиво.
Привітати ювілярочку Олександру Сидорівну з цією поважною датою прийшли і представники п'ятихатської влади. Малкова Надія Віталіївна, заступник голови П'ятихатської районної ради, Роздобудько Олена Олександрівна, керівник апарату райдержадміністрації, та Нікітіна Лариса Сергіївна, керуючий справами, секретар П'ятихатської міської ради.
Шановна Олександра Сидорівна, шановні дочечки, ми вітаємо вас від імені виконуючого обов'язки голови райдержадміністрації Сергія Вікторовича Саламахи, від голови районної ради Раїси Григоровної Галаган, від нас особисто, від мера міста нашого Малока Олега Володимировича. Ми вас вітаємо і бажаємо вашій мамі ще довгих років життя, бо ми розуміємо, що ви хочете, щоб вона ще жила довго і радувала вас. Тому ми вітаємо вас, вручаємо ось відкриточку, почитаєте вітання.
Спасибо.
Хочемо, будь ласка,
Спасибо, спасибо.
І ковдру, щоб зігрівала, разом із промінчиками сонця, які в віконечко, і ковдра, щоб зігрівала вас тепленько.
Спасибо, спасибо.
Спасибо.
Бабуся красива. Дякуємо вам за внимание, що ви не забуваєте за таких літніх людей і приходите, поздоровляєте їх. Це дуже добре, дуже добре.
Це важливо.
Особливо в наше время, в таке важке, дуже добре, що ви не забуваєте таких літніх людей. Спасибо вам.
Спасибо вам.
Всього вам хорошого, вам теж здоров'я, миру і злагоди.
І вам удачі, терпіння і теплоти для таких літніх людей. Ага, ага.
Ой, холодно.
Ну, дорога моя матуся, вітаю тебе сторіччям, сторіччям вітаю тебе, щоб ти ще жила для нас на радість, ма. Моя мамочка, ти мене радуєш. Ти ж мене завжди зустрічаєш, як я куди піду, а ти мене зустрічаєш. Щоб ти жила для нас, ма.
Ма, поздравляю тебе з із сторіччям. Желаю тобі крепкого здоров'я і живи ще довго-довго.
Спасибо.
З Богом!
Ма, і я тебе поздравляю. Як приїду, щоб ти завжди сиділа під хатою і мене дожидала, встрічала. Ну, давай, мамусенька, давай. За твоє здоров'я.
За твоє здоров'ячко, ма.
Олександра Сидорівна ледь стримувала сльози, а онуки згадували, як колись у дитинстві приїжджали до бабусі з дідусем у село Жовте і на печі організовували концерти, залазили на гору, ховалися за шторку і звідти, наче зі сцени, співали для бабусі Шури і дідуся Петра, а ті сміялися внизу і плескали в долоні.
Сегодня мы собрались на столетнем юбилее нашей бабушки, внуки. Я внучка Светлана, это внук Гена, самый старший внук Сережа и самый младший внук Вася. Мы с большой радостью сегодня, кто пришел, кто приехал на этот праздник, потому что, я считаю, прожить сто лет и, ну, это целая эпоха, перенести столько радостей. Э, было и горе, были удачи, неудачи, но такая хрупкая женщина на своих плечах, на вот этих вот хрупких плечах вынесла столько всего в жизни, дай Бог каждому. И опять же ж повторюсь, сто лет жизни – это настоящий подвиг. И наша бабушка – героиня. Бабунечка, мы вас очень любим. С праздником, с праздником, с днем рождения!
Не забарилися й правнуки, а як же без них, адже вони бабусине продовження.
Мене звуть Оксана, це моя сестричка Світланка, це Анюта, це Олічка, а це Рома. Ми всі любимо нашу бабусю, бажаємо їй залишатися такою моторною, завзятою, бажаємо дотримуватися такої ж наснаги. Ми її дуже сильно всі любимо і беремо з неї приклад.
А мы правнуки а, нашей бабушки, бабушки Саши. Э, хотим пожелать ей крепкого здоровья, чтобы она еще долго а, вот радовала нас своей улыбкой, чтобы она вот дальше была такой умничкой, все постоянно всем помогает. Мы просматривали а, наше родословное дерево, и у бабушки двадцать семь потомков. То есть у нас большая семья, э, у нее э, как бы, это, она заслуживает уважения, что она э, влаживала нас всю жизнь, свою любовь, э, помогала нам всегда. В общем, мы ее очень любим и поздравляем.
С днем рождения, бабушка.
Коли позаду сто років життя, важко описати його одним словом, бо воно як книжка, яку гортати б і гортати, читати і читати. Олександра Сидорівна – одна з тих, яким Бог подарував вічність, і найбільший секрет її довголіття, мабуть, лише в доброму серці, яке навіть через сотню літ не змогло зрозуміти, що таке злість і ненависть, бо за такий тривалий відрізок часу день за днем не втомлювалася любити.
Вітаємо!